В Коломиї відбулася 47-ма сесія міської ради. На порядку денному у депутатів було близько 30 питань. Дискутували чиновники та депутати на різні теми. Та найбільшою увагою користувався післязимовий стан доріг та тротуарів.
Що робити зараз із розбитими дорогами, непрохідними тротуарами та підтопленими будинками? І що, окрім суворої зими, привело до такої ситуації в місті? Ці питання довго хвилювали міських обранців. Як виявилось, головна причина такого занепаду – замало працівників у комунальній сфері. Чому, пояснила представник центру зайнятості.
Минулого року на організацію громадських робіт центром зайнятості було виділено 190 тисяч гривень. Це досить велика сума. Але, на жаль, більшість цих коштів була використана на організацію громадських робіт у селах і селищах Коломийського району. І поясню причину. Більшість громадян, які перебувають на обліку у центрі зайнятості міських жителів, неохоче погоджуються на громадські роботи і в більшості відмовляються. Тому і, звичайно, це є поважні причини. Люди, які перебувають на обліку у нас міські, в основному випускники навчальних закладів. Дуже багато людей із вищою освітою, які займали відповідні посади і позбулися роботи.
Із цього можна зробити висновок, що настільки затребувана професія на кшталт двірника популярністю в місті не користується. Однак ніхто не може змусити людей працювати на благоустрій Коломиї.
Ми укладали договори з комунальними службами, ви питаєте на рахунок співпраці із заступниками міського голови. Були в нас договори із полігоном «Екологія», були договори з зеленим господарством. Що зелене господарство йдуть люди, полігон «Екологія» прибирати одиниці.
Кошти є. Може, тротуари би чистили?
Кошти на оплату праці безробітних. Безробітні відмовляються від роботи. Примусово ми не можемо їх направити.
Віктор Миколаївич, є кошти, ну ви чуєте, ну ви що не чуєте, що вам відповідають? Ми як цю людину маємо кайдани і до двірника її заставити? Ви слухайте і мені кажете. Що ви мені кажете?
Я маю на увазі, щоб я.
Ну що ви мені кажете? От каже пані, що не йдуть.
Отже, гроші є, робочі місця є, а от охочих працювати немає. Тому на сесії дійшли до висновку, що кожна державна установа чи то приватна організація має власними силами розчищувати та доглядати за прилеглими ділянками. Також на 47-й сесії міської ради говорили про виконання бюджету за 2009 рік.
Мається на увазі зняти з порядку питання.
Мало місце і обговорення виконання програми поліпшення виховання та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського виховання.
Програми поліпшення виховання та навчання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського. Шановні депутати,
Продовжили це вже традиційні питання, пов'язані із землею та орендою.
перше питання порядку денного.